Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти відео. У нас самочка окролилася. Покажу кроленят. Має та от кролитися завтра, але вона гніздо не робить. У неї кроленята є 100%. Я її прощупував, вона має 100% кроленят. В животі такі великі шарики там є. Не знаю, чи вона гніздо не робить, хіба не буде останні хвилини робити. Ну, надіємося, що вона файно принесе, не порозкидає, то буде перша кролка. Тут у нас самчики сидять в такій клітці. Тут забрав від них, відділив. Тоже сидить, поки що відпочиває. Тут відпочиває. Тут друга кролка окролилася. Тут, що я її купляв, не окролилася вона. Прохолост. Ну нічого, то не проблема. Ми будемо її сріблом покривати теж. І ще з пару днів термонка покрита, я її не прощупував, але надіюсь, що вона покрита. Тут у нас самочки сидять. Тут теж підуть вони на продаж, але трошки пізніше, десь після 3 місяців. Буду їх спарованими продавати. Тут зірочка, теж на відпочинку. Так. Отут маленькі жучки сидять. Маленькі, капець, вони на свій вік взагалі не виглядають. Маленькі дуже. То від Соніка. Забрав їх від мами, бо тут та клітка вже так мені надоїла, треба її розібрати, бо дошка провалилася. Завтра треба зробити, буде забрав їх. Заберу до хати, щоб їх тут нічого не вкрало. Тут самці сидять. Багато самців вийшло, лише без самки були, бо самців дуже ніхто не хоче. Пані з такого окрасу будуть самці десь через місяців два на продаж. Якщо заказів на м'ясо не буде, то вони підуть, може, на люди, якщо хтось захоче. Але то ще не зараз. Хай трошки підростуть, замаленькі. Ну все, зараз кроленята вам покажу. Її покривав перший раз сріблом, вона мала 9 штук. Ну, вони тут не сидять, вони там в другому приміщенні. Я вже був показував. І тут її покривав другий раз Соніком. Бургундією. Ну там виходить, будуть рижі, рижобілі. Привела на 15 штук. Залишилося 11. 3 я взагалі викинув. Нафіг, псові віддав і котові.
Бо, ну, такі, просто як мишенята маленькі. Вони не годяться навіть кукувати їх, бо вони будуть такі відставати. То я три викинув і один сьогодні лишив там 12, бо думаю, та самка приведе, якщо буде мало, то кукану. Але так, не знаю, чи так вийде. Вона теж бургунцем покрита, вона, певно, буде мати теж багато. Ну, такий ящик в неї стоїть, треба буде клітку зробити десь на днях і переселити нормально таку от. Друге, то вона вродила 15 штук, лишилося 12, нині зранку приходжу, вона як годувала, за соском витягнула, і тут на сітці замерз. То не проблема. Лишилося 11 нас. Ще десь буде, треба буде два куканути, бо постаратися. Бо їх забагато. Вона перший раз 9 вигодувала, і другий раз теж хочу так і лишити. 9, 10, ну більше самці не треба. Ну і все, більше справи такі по кролячому нема. Трохи прибирання нині робив. Зараз я візьму, покажу, які там кроленятка. Самці дав їсти за той час, поки вона їсть. Подивимося, що за кроленята. Я навіть нині не дивився. Вона вчора окролилася рівно третя. Рівно 3 числа, так як покрилася, так і окролилася. Так, ось такі. Ну, ось такі будуть. Вони зараз білі, потім вони будуть. Зараз вони білі виглядають, потім вони будуть ось такої розкраски, як мама. Рижі. Вже тут видно, які рижі. Оце буде чисто рижий. Ось це буде чисто рижий. Ось це буде чисто рижий. Тут щось є три рижих. Ну, всі наїджені, гарні. Їх нині буду забирати до хати, щоб зараз знов не витягнуло. Ось такі гарні. Ну, нормальні кроленята. Я вважаю, що нормальні. Отут, якщо всіх таких от викинеш, то не буде що. Ну, того я згіден, що він, ну, що він маленький. Як мишеня, ну. Якщо буде десь, я кукану його. Якщо не буде, я його викину, я не буду сильно лишати. Ну, бо потім вони будуть такі рахітики, будуть їсти дурно корм, то все, і рости не будуть. Я таких не люблю. Ну, все, кроленятка показав. Пуху файно нарвала, бо перший раз вона ходила в туалет на гніздо, все, і був пух мокрий, вони були мокрі. Ну, в неї була перша кролка, то було 2 дні після окролу, в неї трохи був ще шок. Ну, не знала, як то робити, що. Ну, в неї трошки був шок. Другий раз вона вже опитніше стала. Пуху дуже багато. Ну, то ще зараз зима, вона трошки дорвала ще, бо не було то нині. Ну, мамаша добре, файна самка. Ну, її сестра не захотіла бути. В неї така сестра була трошки більше рижого мала, вона не захотіла бути мамою. Не вийшло.
Ну, я можу сказати, що ось такі самки, вони ще кращі, ніж полтавське срібло, ніж такі простячки. Вони мені самі більше подобаються. Ну, вони дуже гарні. І гарні батьки, і від них кронята гарно вагу набирають. Класні. Мені вони дуже сподобалися, ось ці помісні самочки з такого окрасу. Все, більше такого інтересного нічого немає. Завтра, якщо файний буде окрол в неї, тут вона не їсть нічого і з'їдає сіно. Я буду зараз викинути, дати їй нового сіна. Якщо буде файний окрол, все, я завтра зніму відео.